Мы по тебе все скучаем, волнуемся за тебя. И да, не забывай наши мемы. Хочу еще передать поздравления с прошедшим днем рождения. Желаю всего самого лучшего и передай привет Матвею и Свете, и еще кому хочешь. До встречи, удачи тебе, брат.
Прожили скільки годів, да ми в суджу дороги не знали, ми тільки в Миропілля й ходили.
вісімдесят годів жили, дітка, а тепер оця ще війна. На що вона нам треба була? Ну.
Пантелеевна!
Пантелейна всегда закриється, то или
Пантелеевна! А, идете, слава богу.
Марія Пантелеївна, так?
Ага, так точно.
Баба Ленка.
Добре.
Вас розшукують. Внучка вас розшукує. Вітання вам передає. Питає, що якщо будете мати бажання, можете евакуюватися через Україну, Білорусію. Але ви можете записати і до неї звернення, що ви жива, здорова. Ви заспокоїтеся, вас ніхто більше. Чи, об... Чи ображає вас хто? Ніхто? Якщо ніхто не ображає, тоді запишіть внучці, що ви жива, що у вас все добре. Ось камера, гляньте, будь ласка.
Ой, Господи. Ой, моя дочечка і внучечка. Ой, і правнучки всі там безпокоються. А що нам робити? Ну що нам робити? Ой, хлопці, і вам трудно, і нам трудно. Ну, правду ж я кажу, правду. Що це таке? Прожили скільки годів, да ми в суджу дороги не знали, ми тільки в Миропілля й ходили. І мені вже сімдесят восьмий год теж хорошо. Осталася сама, вони там, а я тут. Та хоч вони зі мною не жили, ну вони приїжджали ж постійно до мене, все ж їздили, і внуки, і правнуки всі.
А от з Росії передавали хоч раз якусь гуманітарну допомогу, лікарство?
Хто? Вони, мабуть, вже дуже подохли, скаже, нема їх нікого тутечки. Хто нам це ваші лікарства передають, а за продукти спасибо вам, спасибо.
Хоби не продукти, куди нам іти? Куди? Туди вже не дойдеш у центр. Коби то раз здох, да і все.
Не треба. Треба дожити до перемоги, щоб знали діти і внуки, і правнуки правду, що таке війна, хто її почав і хто її закінчив.
Ой, ой. Ой, хлопці, ми нічого не знаємо.
Дуже погано.
Ми нічого не знаємо. Що ми люди старі, нам що скажуть, то ми почуємо. Що ми?
Ну, то вам же ж казали, що українці фашисти. А тут ви побачили українців як що, як фашисти?
Да, спасибо за допомогу ніхто нічого й словечка не скаже. Спасибо, хоч би не давав, вже подохли. Уже б ми подохли. Хліб, спасибо, ось два дня пройшло, п'ять вчора привезений. Спасибо за це, за все спасибо.
Добре, дякуємо вам.
Хоби тільки, хоби тільки було все хорошо і все.
Бережіть себе. Бувайте здоровенькі.
Спасибо вам.
Да, па-па.
Папа.
Прильоти кожен день сильні. И по домам, есть дома пострадавшие, есть дома сгоревшие. Но в основном, э, в которых люди выехали, не жили.
Мгм.
Те, кто остался тут и жил в домах, два сгорело.
Мгм.
За все время боевых действий никого не убило у нас. Ну, одно, один получил там слабое ранение, осколочное. Даже вот в Суджу в интернат переехать никто не хочет. Уже остались, говорят, будут до последнего сидеть в своих домах. Як проходить день? Вста- Встаем, управляемся, э, растапливаем, чтоб потеплее было. Собираем людей, продукты раздаем, хлеб раздаем. Ну и так, муж э, по селу ездит, он фельдшер, э, таблетки развозит. В общем, занимаемся каждый своим делом.
Тобі прийшов лист, я так розумію, твоїх друзів. Зачитую. Леха, привет. Мы по тебе все скучаем, волнуемся за тебя. И да, не забывай наши мемы. Хочу еще передать поздравления с прошедшим днем рождения. Желаю всего самого лучшего и передай привет Матвею и Свете, и еще кому хочешь. До встречи, удачи тебе, брат. Це хто, це хто міг тобі таке написати?
Друзья, я Алексей Кельин, передаю привет Матвею, сестре своей Инне, э, брату Ване, Матвею, Лене. Живу, живу как? Так и живу. Стреляют в подвал.
Что еще сказать? Ну, все как обычно. Я вас всех люблю сильно. Жду, когда это все закончится поскорее, чтобы свидеться с вами. Я б хотел выехать, очень хотел, м, мечта. Но все равно сомнения терзают. Это к родителям. Я б согласился, если б знал, что все гладко будет.
А что ты можешь сказать про войну в Украине?
А что я могу сказать? А ничего я не могу сказать. Все политика.
Добре.
Я Келина Любовь Витальевна. Хочу передать привет дочечке Иночке и сыночку Ванечке. Они не знают, где мы, что мы с нами. Мы не знаем, что с ними и где они. Но Иночка у нас студентка. Ваня работал в Железногорске. Вот. А в связи с такими событиями они не знают, что с нами. Родственники тоже дальние не знают. Конечно, без света, газа и <laughs> воды трудновато. Ну, печку топим, хорошо, своя вот, ну, печка в кухне есть. Как стреляют, в погреб спускаемся. Туда кровати снесли. Постельное. Есть спрятаться.
Добре, будемо їхати, бо у нас час.
Да.
Все, бувайте здорові. Побачення.
Вам тоже. Берегите себя.
Доброго дня.
Здрасте.
Ви Любов Степанова? Вас розшукує Людмила Степанова. Знаєте таку?
Це дочка моя.
Дочка ваша.
Да я не знаю даже, де вони є.
Вона вам тут листа написала. Дуже велике прохання знайти мою свекруху, Степанову Любов Петрівну. Якщо можна, звичайно, передати їй, що при можливості евакуації в Україну її чекає син. Дякую.
Люда, це не дочка вас шукає, а Мішкина жена, невістка.
Невістка ваша.
Мішка, да, це Люда Мішка. Не хочу я не.
Ви скажіть там пару слів їм. Скажіть, що ви жива, здорова, як ви тут проживаєте.
Ой. А куди мені сюди?
Сюди, сюди.
Я Степанова Любов Петровна. Люда, твоя я свекруха. Ми живемо непогано, звісно, ну страшно. Кожен день страшне. Харчі в нас є, ми не голодуємо, нам дають помощь кожен раз. І хліб возять. Нам не страшно. А страшно, що це бехають, оце страшне нам. А це х- хата моїх родителів, я тут виросла, і я тут вир- вижила. Нам треба мир тільки, більш нічого нам не треба.
Добре, дякуємо. Бережіть себе.
Передавайте ви їх, чи побачите, чи як там, чи напишете. Привіт їм передай.
Ми покажемо. Ми покажемо відео їм.
Привіт. А, передайте привіт, що в нас поки все хорошо, хоч би цього не було тільки. А так ми н- не за харчів, не за дров, нічого, це в нас нічого.
Дякую.
Спасибо і вам.
А як вас звати?
Денеко Віра Олексіївна.
А де ваші родичі, де ваші діти?
Ну, я ж вам кажу, десь у Курській, я ж адреса не знаю, де вони є.
А як звати їх?
Наташа. Єгієва Наташа.
Воєнні хлопці привозять вам пайки, хліб.
Привозю. Спасибо їм. Передайте їм дуже велику благодарність, дуже. Бо тому що як люди нас знаходять, знаходять, розумієш? Ну, спасибо дуже велике. Я, я, я с- он, тому Вовки казала, що, що ж воза то, да?
Mm.
Кажу, пожалуйста, передай Людочкам отім. Ну, на Україну, вони ж нас кормлять, везуть пайок, регулюють.
Самі бідують, а вас годують.
Годують, да, да.
В Україні ж війна.
Л- е, Війна, і, і як люди знаходять і везуть нам їду. Ми ж е, не то ж.
Бачите, якого лиха наробив ваш президент Путін.
Та хоби їх родимець, обоїх їх президентів, ті вісімдесят годів жили, дітка. А тепер оця ще війна. На що вона нам треба була? Ну, мирно жили, не то, що як попало. Ми на Україну їздили, вони туди до нас. Ну, тепер уже що. Каже, після драки кура- кулаками не машуть.
Добре.
Так, таке случилося, це от, воно не треба. Всі хлопці молоді, наші, ви і ваші, наприклад, повбивати один одного. На що це? На що це вбивати, а? Горе большое, детка.